Три цікаві факти про програмування. Факт номер 1. Програмісти розмовляють з гумовими кошенятами. У книзі Енді Ханта «Програміст-прагматик» описано незвичайний метод вирішення проблеми із кодом. Автор радить ставити на робочий стіл гумове кошеня і пояснювати йому, в чому сенс кожного рядка. За задумом Ханта, цей метод допоможе знаходити та виправляти помилки. Факт номер 2. Python названий зовсім не на честь змії. Насправді, творець мови Python Гвідо ван Россум назвав його на честь комедійного серіалу «Літаючий цирк Монті Пайтона». Це телешоу було дуже популярним у Великій Британії у 70-х роках. Факт номер 3. Білл Гейтс і Марк Цукерберг так і не закінчили університет. Вони обидва навчались у Гарварді, але так і не здобули диплом. Гейтса відрахували, а Цукерберг пішов сам, щоб працювати у своїй компанії Facebook повний робочий день. Який факт більше всього здивував саме вас? Пишіть у коментарях і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в айтішній темі.